Примірний син, гарний чоловік, чудовий батько і вірний друг. Все це про нього, про загиблого воїна АТО Олега Костріченка. Він навчався в шостій школі, потім закінчив ліцей залізничного транспорту. Ніколи не був відмінником, але поведінка завжди була добра. Його любили всі – і вчителі, і учні, розповідають батьки загиблого бійця.
Він добрий був, чесний, справедливий. Дуже хороший син. Він завжди мені на День матері дарив цвіти і внимательний такий був.
Помнив усі, всі дати, все помнив.
Да. Да. Да.
І в класі його називали рицарем, він завжди за дівчат заступався в класі.
Про те, що прийшла повістка, Олег дізнався не відразу. Батьки приховали її і нічого не казали синові. Згодом принесли другу, якраз у той день, коли він з родиною завітав до них у гості. Йти чи ні? Олег не вагався. Пішов до військкомату наступного ж дня. Коли він на короткий час приїздив додому, то від перевтомлення і стресу тиск зашкалював.
шістдесят на сто. Ми до куми обратилися, у нас терапевт каже, давайте ми положимо його в больницю, тому що ви що з таким давленням? Він каже, па, я не хочу, щоб у нас тут, ви не бачили цього, а я, каже, там кожен день бачу, як отам діти, батьки голодні, немає де, каже, ні переночувати, ні їсти. Ми їм, каже, волонтери нам привозять їсти, а ми з ними ділимося харчами. І що ночують, сплять у погрібах, отам, каже, я не хочу, щоб тут таке було.
Олег був чудовою людиною. Як кажуть у народі, Господь забирає кращих. Так вважають і родичі загиблого, і ті, хто просто знав його. Вони стояли поблизу села Піски, прикривали тил українським кіборгам. Сім місяців, беззмінно. Коли почався обстріл градами, вони були у будиночку. В паніці один з хлопців кинувся у вікно. За ним Олег. В цей час великий осколок поцілив в нього. Шансів врятувати життя бійця не було жодних. В Олега залишилися батьки, дружина і маленька донечка.
Він завжди дзвонив родині о дев'ятій ранку і о вісімнадцятій нуль нуль.
А приснився Алінки, каже, Алін, Аліночка, извини, ну так треба було, так треба було.
Тато мій герой.
Наприкінці мітингу пам'ять загиблого героя вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до його меморіальної дошки.